Як ви вважаєте, будуть розгортатися події на Донбасі після цієї нормандської зустрічі? Бо ви дійсно праві, коли говорите, що різні лідери по-різному трактують те, про що там домовилися. Ну, от в нас був воєнний експерт Григорій Перепелиця, і він досить досвідчена людина, і він сказав таку річ, конфліктолог, він вже багато років, він сказав, що взагалі ніяку збройну місію ОБСЄ не існує на сьогодні. Тобто її треба буде створити, хтось це профінансує, що це будуть за люди і таке, і все таке інше. От ви скажіть, будь ласка, ви дійсно вважаєте, що ми можемо розраховувати на те, що почнеться якесь таке, ну, я не знаю, технічне влаштування того ж виборів на Донбасі? І тоді коли це почнеться? Бо Меркель говорить спочатку закон про вибори, потім поговоримо про місію.
Значить, давайте поговоримо спочатку, як це має бути, а потім як це буде направду.
Давайте.
Отже, як це має бути? Росія напала на Україну. Вона окупувала і анексувала Крим, вона окупувала Донбас, не анексувала, вона його не приєднала до власної території, вона просто постачає його зброєю і своїми військовими кадрами. Направду, і Крим, і Донбас мусять бути в однаковому статусі. Крим і окупована частина Донбасу. І те, і інше окуповані території. І те, і інше окуповано Російською Федерацією. Росія не посередник, Росія агресор. Росія сторона конфлікту. Після цього, коли це визнається, зокрема визнається законодавчо і юридично, мається на увазі законодавчо, ну, парламент прийняв відповідну постанову, але президент у нас продовжує робити вигляд, що у нас не війна, а антитерористична операція. Після того, як це унормовується, Україна запроваджує весь спектр санкцій проти Російської Федерації. Пасажирське сполучення, транзитне, вантажне, ну воно вже Росією майже, до речі, припинено. Авіаційне. Очевидно, депортація російських громадян, які не мають права на проживання в Україні, або навіть ті, які мають право на проживання, але їхня діяльність не є лояльною в Україні, їхня депортація, припинення взагалі руху українських громадян в Російську Федерацію. Після розширення, про що вже говориться, до речі, розширення санкцій, реалізація пропозицій Сполучених Штатів щодо летальної зброї оборонного характеру, міжнародна конференція з питань проблем Російської Федерації, тому що це не лише Україна, як ми знаємо сьогодні. Тобто визнання Російської Федерації державою-терористом і, врешті-решт, розширення санкцій проти Росії, передусім це відключення її від системи SWIFT. Можливо, інші заходи, ну не зовсім, скажімо, такого публічного характеру. І Тільки після цього визначення, що робити буквально з Донбасом, там головна проблема в бандах. Тобто неймовірний рівень криміналізації цього регіону. Це потребує справді поліцейських серій, поліцейських операцій з декриміналізації регіону. Після цього, очевидно, перепис населення там. Треба зрозуміти, от люди, які виїхали звідти, у них же просто вкрали майно. Квартири, земельні ділянки, в когось автомобілі, в когось готівку, коштовності і інші активи. Визначення їх як потерпілих і визначення джерел відшкодування. А коли там будуть сформовані територіальні громади, тоді справді спочатку місцеві вибори, і то, я думаю, не за окремим законом, чим нам заважає той закон, за яким ми обрали всі інші ради в Україні. Місцеві вибори. І після цього на чергових чи позачергових парламентських виборах їхнє право участі в загальнонаціональних парламентських і президентських виборах. Ось так це може здійснюватися. Те, що я говорив, так само має бути в силі і до Криму. Тобто Росія має звідти піти, і ми бачимо вже, що багато симптомів того, те, як будується Керченський міст, наприклад, чи те, як фактично зупинено фінансування, причому в рази
В рази скоротилися, да, абсолютно, да.
скорочено фінансування Криму. Тобто Росія зрозуміла, що цей шматок їй проковтнути не по силах, але вона його, не будучи спроможною проковтнути, максимально намагається пережувати. Тобто понівечити все, що там можна понівечити, починаючи від музейних колекцій історичних ландшафтів, закінчуючи виноградниками, колекціями вин, промисловістю, транспортом, закладами освіти, медицини і таке інше. Тобто фактично Росія поводиться в Криму не як держава, яка володіє цією територією, а чисто як тимчасовий окупант, який рано чи пізно, і він це розуміє, має піти з цієї території.
Ну і ви сказали, ви обіцяли розповісти, а як буде? Ви розповіли, як має бути вирішений конфлікт на Донбасі, а тепер як буде, як ви думаєте?
А, як тепер ви дякую, що нагадали. Буде заморожений конфлікт, буде уникнення підняття теми Криму на рівні президента і уряду до останнього.
Ага.
Навіть, я думаю, наші міжнародні, закордонні партнери більше про це говорять, ніж Україна. Ми ж продовжуємо електроенергію в Крим постачати, правильно? Значить, правда, воду не постачаємо. Отже, Донбас буде за лінією розмежування. Я не думаю, що Путін зараз ризикне, хіба що з відчаю абсолютно, хоч бачите, він ядерною зброєю погрожує, ризикне рухатись на Україну далі. Ось ця кривава рана, вона не буде ні загоєною, ні ампутованою. Так і буде залишатися.